Дві ГЕС повністю виведені з експлуатації. Про це сьогодні повідомило Укргідроенерго. Це означає, що в Україні великі проблеми. Великі проблеми з генерацією електрики. Що буде, ніхто не знає. Якою буде зима, ми здогадуємось, якою буде осінь, ми, напевно, здогадуємось. Цитата пряма така. На сьогодні вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту, відновлення і значних фінансових коштів. Я нагадую, що в Україні ще є атомні електростанції. Правда, в угоду знову-таки Заходу ми прикрили а, Чорнобильську атомну електростанцію. І ні-ні, не лізьте в коментарі, не потрібно писати, що вона там не працює. Вона працює, вона здатна була генерувати енергію. Просто західні партнери дуже турбувалися за те, щоб ми вивели цю станцію з експлуатації. Я думаю, що на станції нині може, можливо, працюють спеціалісти по розконсервуванню тих реакторів, які були, в принципі, здатні виробляти електроенергію. Побудувати атомну електростанцію в Україні зараз не представляється ніякої можливості. Тому підозрюю я, що електроенергія в Україні стане дорожчою, і я так думаю, разів в три. Тому що е, нам доведеться е, експортувати, вибачаюсь, е, імпортувати електроенергію, нам доведеться її закуповувати. І е, це означає, що ми будемо її купувати за європейськими тарифами, а це не дешево. Плюс ще постачання і плюс ще наші олігархи, які, звісно, на цьому захочуть крепко заробити. Ви готові до електроенергії десь так гривень по десять, по п'ятнадцять за кіловат? От просто цікаво, що ви будете робити. Я знаю, що ви будете робити. Ви будете економити, прикручувати. Інших варіантів у вас просто немає. Тобто у нас немає свого газу, у нас немає своєї нафти, у нас тепер немає ще й своєї електроенергії. Я не знаю, в що може перетворитись країна і, і чим це все закінчиться. Влада, я сподіваюся, за цим всім спостерігає і приймає адекватні рішення. А адекватні рішення – це збереження життя на території України, в державі Україна. Я сподіваюся, що в держави і в чиновників є чітке розуміння, як забезпечити громадян, які проживають в Україні. Адже кордони закриті, виїхати неможливо, тому забезпечувати життєдіяльність людям потрібно.